Шукай натхнення у дрібницях, життя екзамен непростий, воно складає по полицях, що ти у змозі ще пройти. Цінуй усе, що зараз маєш, в ілюзіях не варто жити, ти все в своїх руках тримаєш, і краще це не відпустити. Повір, синиця в руках краще, чим журавель у небі десь. Можливо, декому ще важче. Життя не сцени з драм чи п'єс. Схопи цей день, лови цю мить, бо завтра може не прийти. Хай журавель собі летить, синицю краще бережи.